8 мільйонів гривень отримає Чернівецький національний університет від Дмитра Фірташа. На дахи. Перехід вулиці поза зеброю, паркування авто на тротуарі – основні порушення чернівчан. Штамп у паспорті замість папірця з ідентифікаційним номером. Новації податкової служби. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Осінньо-зимовий період найбільш аварійний в році. Щодня в місті та області стаються аварії як із вини водіїв, так і через порушення правил дорожнього руху пішоходами. Часто люди забувають, що правила існують не лише для тих, хто за кермом. За порушення працівники ДАІ штрафують і тих, хто переходить вулицю в недозволеному місці, адже це так само може призвести до аварії. Григорій Миколайович 12 років працює паркувальником на вулиці Стасюка поблизу діагностичного центру. Каже, за цей час бачу багато порушників і серед водіїв, і серед пішоходів. Через них і затори утворюються, і аварійні ситуації трапляються.
Ну, порушники є, порушники, але вони трошки здержуються.
За 20 хвилин наша знімальна група зафіксувала десятки випадків переходу вулиці в недозволеному місці. Але порушники, коли їх зупиняв працівник ДАІ, не вбачали в цьому проблеми, зазначаючи, що в Чернівцях всі порушують правила дорожнього руху.
Ну, більшість порушує. І від того, що я один пару раз пройду не там, де потрібно, то нічого страшного не станеться.
Багато порушників просто втікали від правоохоронця, навіть не намагаючись вислухати його. Дехто обурювався, що поспішає, тому й переходить вулицю будь-де.
Знаю, виноват. Ну и что? Опаздываю.
За порушення правил дорожнього руху пішоходом штраф незначний – від 51 гривні до 85. Але виписати протокол правоохоронці можуть лише за наявності паспорта. Спекулюючи цим, пішоходи нічого не платять, лише вислуховують попередження і прямують далі, не звертаючи уваги на дорожні знаки.
Виписуємо протокол адміністративний, а також стараємося якось впливати так, розмовляти з людьми, пояснювати їм небезпеку для їхнього здоров'я, життя. Але ви розумієте, кожен відповідає сам за себе. Незважаючи на небезпеку, все одно порушує.
До того ж, пішоходи намагаються виправдати себе тим, що є і більш серйозні порушники.
А вы сначала машину уберите со всех мест, на которых они стоять не должны, чтобы я мог спокойно доехать вовремя. У нас вся центральная часть, стоит желтая полоса, стоят знаки «Остановка, стоянка запрещена», троллейбус проехать не может.
Правоохоронці погоджуються, що проблем з паркуванням у місті також багато, але притягнути до відповідальності такого водія теж важко. Працівник ДАІ повинен не лише зафіксувати порушення, але й спіймати водія біля транспорту.
Просто не підходять до своїх машин, дивлячись зі сторони, що ми стоїмо, все, і коли ми вже від'їжджаємо, то вони бігом прибігають і кажуть, і від'їжджають вже, тим самим уникнути при цьому відповідальності.
Водії, в свою чергу, бідкаються. Неправильно паркуються вони лише тому, що місця на стоянках не вистачає.
Не було де стати.
Я не бачив, тут лише заїхав буквально на секунду.
У міській раді стверджують, про цю проблему знають і вже на найближчій сесії розглядатимуть питання про створення 4 нових стоянок у Чернівцях, адже взимку залишені автомобілі дуже заважають комунальному транспорту.
В зимовий період важко і в літній період, коли поливається, або йде промивка вулиць, дуже багато нарікань і в зимовий особливо, коли йде прибирання снігу, коли снігопади.
Слідкували за правильним паркуванням, кажуть правоохоронці, водії лише тоді, коли у місті працював евакуатор. Тоді таких порушень було менше, але з 2009 року, відколи уряд відмінив таке покарання, водії нічого не бояться і залишають свої автомобілі не лише на узбіччі, але й на тротуарах та пішохідних переходах. Григорій Миколайович чи не щодня свариться з горе водіями, які хочуть залишити своє авто саме на зебрі.
Я виганяю, вони мене розуміють. Понімають, що кажу, на пішохід не ставайте, бо тому що больниця. Люди ходять на колясках, на носилках несуть, все, пішохід должен бути свободний. Пішохід для пішохода.
Але не усі прислухаються до Григорія Миколайовича. Зебра біля діагностичного центру все ж заповнена автомобілями.
Не вміщають. У мене парковка, вся права сторона парковка. А є багато врачей. Ну, це от один врач, второй врач, там третій, четвертий, теж врачи. Все врачи, все врачи, все врачи.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці. У Новоселицькому районі затримали злодія, який за один день встиг погостювати в оселях 4 буковинців. Звернення до міліції надійшло від однієї з жертв шахрая. Через декілька днів правопорушника затримали. Ним виявився 17-літній іноземець. Хлопчина зізнався, що того дня побував також в помешканнях ще 3 чернівчан. Правоохоронці встановили, що, незважаючи на свій юний вік, він вже притягувався до кримінальної відповідальності. Також міліція перевіряє його на причетність до скоєння інших злочинів, як на території нашої області, так і за її межами. Наразі стосовно гастролера порушена кримінальна справа. Йому загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі. Одержати картку платника податків стало зручніше. Відтепер буковинці можуть отримати так званий ідентифікаційний номер не тільки за місцем проживання, а й у відділенні податкової служби за місцем отримання доходів. Окрім цього, папірець із тим же ідентифікаційним кодом тепер замінятиме відповідний штамп у паспорті. Про інновації у податковій службі дивіться у наступному сюжеті.
Разом із паспортом більше не потрібно носити папірець із реєстраційним номером платника податків, більш знаним як ідентифікаційний номер. Його повністю замінив штамп в паспорті.
В паспорт заноситься згідно закону про податкового кодексу на 6, 7 або 9 сторіночці є відміточка податкової інспекції, який був присвоєний ідентифікаційний номер. Вона ставиться на той день, дата пишеться на той день, коли людина отримала цей штампик, але код такий ж самий, як і друкується у довідці.
Все, що для цього потрібно, прийти в управління ДПС, прихопивши із собою паспорт. Фахівець служби заносить в комп'ютер ваші відомості, і якщо вони вже є в базі даних, то штамп поставлять одразу. Якщо ж ні, доведеться зачекати від 5 до 10 днів.
Якщо людина прописана в Чернівцях і реєстраційний номер її є в нас в базі даних міста Чернівці, то прокладається відмітка зразу. А якщо ні, то потрібно 5 робочих днів для того, щоб сюди його перезамовити, і тоді вже я можу вкласти таку відмітку.
Оригінал картки з ідентифікаційним номером поки треба носити із собою, як підтвердження такому штампу.
Все. Користуйтеся довідкою, показуйте довідку і показуйте відміточку сьогоднішнім числом видана. Будь ласка.
Розповіли в податковій службі і про інші нововведення. Якщо ж ви пошкодили або втратили картку, її для вас замінять безкоштовно. При цьому місце прописки значення не має.
Ми можемо зараз, згідно нового податкового кодексу, видавати цей код ідентифікаційний, так би мовити, безпосередньо, де людина або знаходиться, або навчається, не прив'язуючись до місця прописки або там місця проживання.
В податковій службі кажуть, вже найближчим часом планують і ламінувати картки. Це не лише допоможе довше зберігати ідентифікаційний номер, а й убереже від втрати даних, які можуть з часом просто-напросто стертися. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Про інновації у сфері харчування говорили в обласній держадміністрації. Якою має бути екологічно чиста їжа, чи дійсно геномодифіковані продукти настільки шкідливі для людського організму, та які новинки в сфері харчування готують виробники солодощів напередодні свят, дізнавалися наші журналісти.
Йодований хліб без йоду, м'ясні продукти із сої та питна вода без корисних мінералів. Далеко не всі продукти на прилавках магазинів є безпечними для здоров'я. Обговорити проблеми в харчовій промисловості зібралися науковці, лікарі та приватні підприємці Чернівців.
Споживач в роздумах, тому що він шукає не тільки кількості вже зараз, але й якості. Сьогодні є багато неякісних продуктів харчування, про що вже, напевно, всім відомо.
Ризики для здоров'я несуть і м'ясо, і хлібобулочні вироби, і навіть питна вода. Лікарі б'ють на сполох. Український національний продукт сало викликає захворювання серця, а пиво взагалі провокує у жінок рак молочної залози. А все тому, що є лише кілька продуктів, безпечних для організму. Решта – цілковита хімія.
Українці з'їдають біля 3 кілограм синтетики, цих полімерних сполук, які не перетравлюються, не виводяться, залишаються. Чому людина в 40 років помирає від Інфаркту, інсульту, при цьому їй нічого не боліло. І мені родичі скаржаться, ну як, наш син, батьки живуть, а син в 40 років помер, нічого не боліло, тиску не було, помер від серцевої недостатності. Просто їв сало, ми ж українці.
Аби продукти були кориснішими для організму, деякі виробники взялися додавати в них йод. Проте, до прикладу, хліб, виготовлений із додаванням йодованої солі, буде набагато дорожчим, а це збитково для підприємств. Як вихід, в деякі продукти додають генно-модифіковані організми. Хоча законодавство України це забороняє, напис «без ГМО» не завжди означає, що генетичних добавок у продукті немає.
Що маркування ставиться без ГМО, якщо в продукті не знайдено зовсім ГМО або знайдено в кількості 0,9%. От, менше 0,9%. Якщо більше, там ідуть технології.
Учасники круглого столу дійшли висновку: смачна їжа не завжди є корисною і навпаки, тому використовувати так звану хімію як інновацію категорично не погоджуються.
Ніколи ми не будемо працювати на хімії. Срок збереження кондитерських виробів 72 години, і ніхто мені не скаже: роби торт, який зберігав себе 30 діб.
Підприємці стверджують, інновації в харчовій промисловості потрібні як ніколи, але це повинні бути новинки виключно в технологічній сфері. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Реконструкції ЧНУ фінансово посприяє Дмитро Фірташ. Про нагальні проблеми колишньої резиденції буковинських митрополитів голова Федерації роботодавців України почув під час свого візиту на Буковину. Ректор ЧНУ Степан Мельничук розповів Дмитру Фірташу про необхідність додаткових ремонтних робіт в п'ятому корпусі. 12 мільйонів гривень були виділені з державного бюджету на ремонт покрівлі торік, втім необхідно ще 4 мільйони гривень. Така ж сума знадобиться для реставрації четвертого корпусу географічного факультету.
Таке саме питання, які проблеми є в резиденції, задав мені місяців два тому Дмитро Васильович Фірташ. Ну, я йому розказав, і він сказав, які першочергові. І, значить, я це розказав Дмитру Васильовичу, він пообіцяв дати ці 8 мільйонів, щоб завершити реставрацію дахів п'ятого корпусу і зробити реставрацію дахів на четвертому корпусі. І десь у грудні місяці на засіданні вченої ради ми це мали би публічно оприлюднити і отримати відповідні документи. Чи чеки, я вже не знаю, побачив.
Такою п'ятницю побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!